Вітаю! Сьогодні розкажу, як із згуртованою командою сто сорок чотири людини, лише трансформуючи систему споживання для задоволення власних потреб, можна пасивним чином заробляти або від вісімдесяти тисяч гривень щомісяця, або з тією ж командою сто вісімдесят тисяч гривень щомісяця. Мене звати Войнова Євгенія, ректор Академії мільйонерів, і тут лише ліпші стратегії руху до мільйону. Розказувати буду на живому принципі Академії мільйонерів, де зараз в нас сто сорок чотири учасники. Задайте собі питання, що може об'єднати людей, які зовсім розпорошені, різні за фахом, різні за інтересами, різні за цінностями, хоча цінності в Академії мільйонерів вони подібні. Це саме здоров'я, сегмент здоров'я і краси, анті-ейджинг, довголіття. І саме на цій платформі, як один із видів доходу, саме візьмемо за спонсорську підтримку німецького виробника в сегменті здоров'я і краси компанію LR Health and Beauty і її маркетинг-план, який розповсюджується на кожного учасника. Тому те, що зараз я вам тут покажу, воно рівноправно і рівноцінно розподіляється і на тебе. сорок чотири людини. дев'яносто дві людини я запросила експертів самостійно. Одна людина запросила тридцять шість людей, відповідно, саме з нею це команда одна з тридцяти семи людей. Три людини запросили по одному своєму партнеру, знайомому, і, відповідно, це три команди по дві людини. Одна людина запросила чотирьох людей, з нею це команда з п'яти людей, і одна людина запросила трьох людей на платформу, це команда з чотирьох людей. За основу в нас береться двісті п'ятдесят ес пе, це набір anti-age компанії LR Health and Beauty, набір для гарного самопочуття, вітамінно-мінеральний. За нього, за вирахуванням ен де ес, який компанія сплачує державі, є бонусна основа три тисячі триста вісім гривень, з яких будуть йти наступні нарахування. В нас є сто сорок чотири людини, які для власного споживання користуються продукцією на двісті п'ятдесят ес пе, тридцять шість тисяч ес пе. Тепер визначаємось конкретно по командам, що є в нашій структурі. І так, дев'яносто дві людини в нас загалом становить двадцять три тисячі ес пе, це по двісті п'ятдесят, да? Це окремо розпорошені люди. Одна команда в нас сумарно зібрала дев'ять тисяч двісті п'ятдесят ес пе. Три команди в нас зібрало по п'ятсот ес пе, одна команда тисяча двісті п'ятдесят ес пе і одна команда тисяча ес пе. Це нам говорить про те, що дев'яносто дві людини отримують винагороду від компанії три відсотки від е, бонусної основи, від трьох тисяч триста вісім гривень, це те, що вони купили для своєї сім'ї любимих. Да? Тобто це їх вже е, винагорода від компанії LR Health and Beauty. Команда отримує шістнадцять відсотків винагороди. Три людини, які запросили по одному учаснику, отримують шість відсотків винагороди від своєї команди. Одна людина, яка запросила чотирьох людей, отримує дев'ять відсотків винагороди за свою команду. І одна людина, яка запросила трьох людей, отримує також дев'ять відсотків винагороди. Цей весь розподіл, він відповідає статусу кар'єрному лідеру організації. Відповідно до цього статусу він має право на два види бонуси. Це бонус рівнів, коли а, сама структура вийшла на двадцять один відсоток, і різниця рівнів з кожним з учасників. Тепер у нас виходить, що за своє особисте споживання ми отримуємо двадцять один відсоток винагороди. Це шістсот дев'яносто чотири гривні шістдесят вісім копійок. А далі, з команди в тридцять сім людей ми отримуємо різницю двадцять одного і їх шістнадцять відсотків, які вони отримують на себе, ми отримуємо п'ять відсотків винагороди. Це шість тисяч сто дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок з їх товарообігу. Далі, з трьох команд, які запросили дві людини, ми отримуємо різницю. Це п'ятнадцять відсотків з їх товарообігу п'ятсот ес пе, це дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім гривень. З команди в п'ять людей ми отримуємо дванадцять відсотків і також з команди чотири людини також дванадцять відсотків. Да? Це оці тисяча двісті п'ятдесят і тисяча ес пе. Сумарно з них ми отримуємо три тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні шістдесят чотири копійки. І ще в нас остається розпорошені люди самостійно дев'яносто дві людини. А вони на власному три відсотки отримують за своє споживання. А компанія нам а, виплачує відсоток різницю наших рівнів, да, вісімнадцять відсотків за дев'яносто дві людини, які споживають на двісті п'ятдесят ес пе. І винагорода становить п'ятдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят гривень сорок вісім копійок. Сумарно винагорода шістдесят вісім тисяч сто сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Але це ще не все. Тут включається лідерський бонус, який становить три відсотки за загальний товарообіг тридцять шість тисяч ес пе. І він додатково буде складати чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто гривень п'ятдесят шість копійок. І тепер сумарно винагорода за місяць за споживання командою, да, вісімдесят дві тисячі чотириста тридцять п'ять гривень тридцять шість копійок. І в даному випадку ви не продаєте продукт, ви не виробляєте продукт, ви займаєтесь вашою улюбленою справою як експерти. Питання в іншому – розібратись, доєднатись до Академії мільйонерів. Якщо ви вже в академії, розгляньте варіант формування тут на вашу експертність, вашої особистої спільноти. Доєднуйте людей, які так, як і ви, зацінять якість продукту німецького в здоров'ї і краси. Адже зараз в кожного вдома є вітаміни, є серія догляду за собою, парфуми, шампуні, зубні пасти, кремчики, доглядова серія, да? Плюс вітамінно-мінеральні комплекси натурального походження. Це той сегмент, який ви бачите на особистому прикладі щоденне, щомісячне зростання цього ринку, цього сегменту. Та й в вашій сім'ї раніше навряд чи були вітаміни, а зараз впевнена, що в кожного вдома щось і є для власного користування. Тому, якщо об'єднати спільноту цінністю однієї компанії, То ви будете заробляти свої експертні гроші і плюс пасивним чином компанія LR Health and Beauty буде вас винагороджувати. А тепер розглянемо ситуацію. Кожний з учасників Академії мільйонерів користується місією здоров'я компанії LR Health and Beauty на три місяці для себе і для своїх батьків, дітей, родини в комплексі. І тут за основу буде не двісті п'ятдесят ес пе, а півтори тисячі ес пе. Давайте подивимось. В цьому випадку в нас ті ж сто сорок чотири людини, але вони на сім'ю беруть на тисячу п'ятсот ес пе на три місяці. В цьому випадку в нас бонусна основа за вирахуванням ен де ес, те, за що нам буде сплачувати компанія, це дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Сумарно в нас виходить двісті шістнадцять тисяч ес пе. дев'яносто дві людини розпорошені, самостійні, а просто насолоджуються Академією мільйонерів. Сумарно вони споживають на сімдесят вісім тисяч ес пе і а, отримують від компанії винагороду за своє споживання дев'ять відсотків. А команда з тридцяти семи людей сумарно а, спожила продукції на п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот ес пе. А, на цю команду компанія віддає двадцять один відсоток винагороди. Команди по дві людини по три тисячі ес пе споживають, на них компанія виділяє одинадцять відсотків. А команда з п'яти людей сім з половиною тисяч ес пе, чотирнадцять відсотків, і команда з чотирьох людей на шість тисяч ес пе спожила продукту, отримає від компанії чотирнадцять відсотків. Що змінилось в цьому випадку? В цьому випадку в нас вже з'явився лідер, лідерська команда, яка вийшла на двадцять один відсоток. Це вже перевело кар'єрний статус на бронзового лідера організації. І, відповідно, додаються ще два види бонусу. Перший рівень винагород – це винагорода за різницю рівнів. З власного замовлення з дев'яти тисяч триста п'ятдесят гривень ми отримуємо тисяча дев'ятсот шістдесят чотири гривні, це двадцять один відсоток зворотньої винагороди. З дев'яноста двох людей, які самостійно користуються своїм продуктом, ми сумарно отримуємо сто три тисячі двісті тридцять гривень. А за три команди дві тисячі вісімсот п'ять гривень і за дві команди тисяча триста дев'ять гривень. Сумарно за різницю рівнів ми отримуємо сто дев'ять триста вісім гривень. Ще додаються бонус за навчання. За одну а, лідерську гілку з тридцяти семи людей а, це складає сто п'ятдесят євро. Відповідно, чим більше гілок, тим більше компанія сплачує. Ми перевели в еквіваленти гривневий приблизно шість тисяч гривень. Далі, лідерський бонус три відсотки виплачується за всю структуру, яку була вами побудована. Да? На сорок чотири людини це сорок тисяч триста дев'яносто п'ять гривень винагороди. І спеціальний бонус – це сім відсотків саме лише за лідерську вашу структуру. І вона складає двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень. І того, лише за те, що Ваша зібрана команда працює злагоджено, розуміє цінність здоров'я і краси і користується лише для себе, для своєї сім'ї самостійно, не продаючи нікому нічого. А пасивна винагорода складає сто вісімдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Якщо накласти вашу експертність, да, на ваше ком'юніті, поєднати їх з цінностями Академії мільйонерів, з цінностями здоров'я і краси, то дійсно це рух до мільйону. Адже ви цього варті. Погодьтесь.